Ну-ка. Отримав вчора інкубатор, налаштовуюсь на інкубацію, нервую, як вийде. Євгенія, а який ви інкубатор отримали, скажіть мені, будь ласка? Те, що я радив, чи щось собі інше замовили? Скажіть, бо мені дуже цікаво. Аква, як ви рада? Ну, я хочу вас привітати, тому що ви зробили дуже гарний вибір. Тому що Аква мені дуже подобається. Я вчора навіть його знов доставав, там ролик там робив про нюанси інкубації скоро. Там от дуже важні моменти з приводу початку інкубації. Бо дуже багато мені в особисті пишуть люди, хто вже купив собі інкубатор, і відноситься до нього як до якогось звичайного інкубатора, просто пінопластового, і морочать собі голову, там з тою водою не можуть толку собі дати. А тут це набагато простіше. От я зробив спеціально це відео, щоб ви могли собі як спокійно почати інкубацію. Ну, хочу вас привітати, бо дійсно інкубатор Аква, Теплуша Аква мені дуже подобається. Це інкубатор прям мрії-мрії. Такий, знаєте, і не компактний, функціональний, автоматична вологість, автоматичний переворот, автоматичний, ну, коротше, що не треба морочити собі голову. Як то каже, чим навороченіший інкубатор, можна сказати так, тим простіше в ньому проходить інкубація. Не треба собі ламати голову там з тою вологістю, з тими переворотами, температура. Тим більше, що тут до акумулятора дуже зручно його під'єднати. Так, коротше, реклама Аква, ви зрозуміли. <laughs> Так, я не рекламую, я просто дійсно порадів за вас, що ви собі придбали Акву, тому що дійсно гарний інкубатор, мені дуже подобається.